Електронний термінал у державній реєстраційній службі встановлено для того, аби громадяни легко та швидко, без допомоги консультантів, отримували всю необхідну інформацію для оформлення майнових прав з нерухомості. От основний блок. Реєстрація права власності. реєстрація речового права, реєстрація вічного права. Це вторичні права, такі як оренда, використання, сервітут. Реєстрація обременення, виділена в відділенний блок. Предоставлення інформації та отримання інформації з реєстру також виділено відділенний блок. І права власності. Найголовніша особливість електронного помічника в тому, що ним можуть користуватися навіть люди без юридичної освіти. Дуже удобно, тому що не треба підходити і сказати кучу людей, которые можуть ответить на вопрос: подошел, нажав, вибрав пункт. Собственно говоря, все удобно, хорошо. Вибрав особенно порадувала функція відправки на почту, тому що деле как бы не все можна запам'ятати, не все можна записати, не есть ручка під рукою там что-то. Ну от єдине, бы, надеюсь, на почту інформація прийде. Все буде добре. У планах служби розширити функції терміналу, ввести інформацію про реєстрацію юридичних та фізичних осіб, а також встановити подібні в усіх районах області. Олександра Софіянова, Євген Шинкаренко, Харківські звісті.